Два матчі це точно. Ух, плотнесенький постріл зараз від Цвилих. Цю атаку перериває. Нагадаю, що рахунок так і залишається нуль нуль. Це Жарко! Небезпечно. Так і залишається нуль нуль. І це... Ух, яка помилка зараз! Танько! Ні. Пробивав одинадцятий номер, але не вийшло. Треба далі до кінця грати. Ух, і Цвилих, ну повинен, ну нарешті забиває Валентин Цвилих. Остротівці з'їли це все. Чорнобривець і забиває, забиває, який зараз м'яч. Саківський. Можна пробити. Євгеній! Ще один м'яч забиває Євген. Ух, дальній постріл, потужний. Ой-ой, Цвилих! Ну ви подивіться, як зараз обхитрив голкіпера. Зробив рахунок нуль п'ять, друзі.
Мандзюк, Мандзюк! Ну можна було віддати, тут був поруч Босенко. Але ніхто. Поліщук! Постріл низом. OSTROTA все ж таки заряджає свою гармату у вигляді Миколи Кошика. І, і ще один м'яч, друзі. Валентин Цвилих. Поліщук. Панасенко. Ой-ой-ой! Як забиває зараз Поліщук! Поліпшує своє становище, але ж... Е... І ще один м'яч залітає. І на цьому, друзі, все. Свилих, да, забив? Валентин Цвилих забиває останній м'яч, друзі. І рахунок ітоговий у нас нуль, е, точніше, не нуль, а два сім на користь колективу е, ЄВРОТЕХНОБУД, друзі.